Одним з найменших представників сов є хатній сич, який здавна живе поблизу житла людини. Його добре знають за характерним криком «по-хо-вав». За цей крик марновірні люди недолюблюють сича і навіть вбивають при нагоді, бо він ніби віщує недобре. А в стародавніх Афінах хатнього сича вважали символом мудрості. Цей осілий птах поширений від України до Забайкалля. Зустрічається також у Західній Європі, Північній Африці, Азії. Населяє відкритий ландшафт. На північ розселявся разом з окультуренням ландшафту. Сичі – сутінкові й нічні тварини. Політ сича в нічній тиші зовсім безшумний, тому що в нього м'яке рихле оперення, а на зовнішньому опахалі першого махового пера є глушителі звуку, розсучені гачкоподібно зігнуті наперед борідки опахала. У сичів добре розвинений слух. Вони точно встановлюють місце, звідки доноситься звук миші, яка гризе або пробігає. У них бінокулярний зір, тобто предмети розглядають відразу обома очима, як і люди. Очі в сичів спрямовані вперед. Живуть сичі на горищах, під стріхами, у шпаківнях, норах, дуплах дерев парами, які утворюють на все життя. Самка відкладає по 8 білих яєць, на яких сидить 28 днів. Вона починає насиджувати після відкладання першого яйця, тому пташенята в гнізді різного віку. Вилуплюються вони вночі, тобто ще в яйці в пташеняти встановлюється такий добовий ритм, як у дорослих птахів. У травні-червні пташенята залишають гніздо, але добре починають літати лише через тиждень. Живляться сичі різноманітною тваринною їжею, мишовидними гризунами, комахами, особливо жуками, іноді дрібними птахами. Склад їжі залежить не тільки від місця, де живе птах, а й від пори року. Основна здобич сича в степовій зоні – мишовидні гризуни, 93% загальної кількості тварин. Особливо велика користь від сича в населених пунктах, бо він знищує багато хатніх мишей, носіїв різних небезпечних хвороб, туляремії, хвороби Боткіна тощо, шкідників зерносховищ, продуктів харчування. Сови, в тому числі й сичі, малодоступні для спостережень, оскільки ведуть нічний та присмерковий спосіб життя. Тільки білій сові доводиться ловити здобич удень, адже на півночі, де вона живе, довгий час триває полярний день. Біла сова поширена на океанічних островах Арктики, на узбережжі та в материковій тундрі Північного Льодовитого океану. Цей птах у деякі роки мандрує взимку в південні райони, зрідка його можна побачити навіть на Україні.